Уваги.
Ровненько стали, все,
Сьогодні у нас більше половини матчу була дуже рівна боротьба, але наприкінці трошки у Я одесита не вистачило сил. Десь не пощастило попереду, треба забивати. Правильно тренер казав, що не забиваєш ти, забивають тобі. Це таке правило футболу. Тим не менш, я сподіваюся, ви зробите роботу над помилками і далі боротися за найвищі нагороди. А, малий бронзовий фінал у нас відбувся, є переможці і є е, володарі індивідуальних призів. Е, кращий гравець команди Д Ф К «Я одесит», тренер Михальчук, е, Зінькович Дмитро. Май. Давай сам там. Зінькович Дмитро, кращий гравець команди «Я одесит». Е, Кращий гравець команди «Форвард Одеса», тренер Євген Бурдейний, е, Микола Глуховський. Глуховський Микола, кращий гравець команди «Форвард один», може ще раз поаплодувати. Більше нас нічого немає, вибачай, молодець. Іди до команди, ще буде медаль у тебе. І є е, нагорода по турніру, у нас п'ять нагород, бронзовий фінал, тому ми повинні виділити найціннішого гравця весняної першості у категорії Ю десять. Ним став Влад Фадієв, команда «Форвард один». Є такий? За фото. Що ж, хлопці, ви такі якось налякані. Давайте ще раз поаплодуємо Владу Фадієву. Молодець, найцінніший гравець турніру. А чи ми за нагородами прийшли? Я зрозумів, ще не вийшли, да, е, із образу. Четверте місце – це, ну, доволі непогане досягнення для команди, яка, якщо не помиляюся, завжди боролася за малі, малі кубки. Наразі четверте місце, гра за бронзу також більша її частина була добра, тому ви на правильному шляху. Поки що такі, я сподіваюся, також гарні нагороди. Призи волі до перемоги. Я одесит, тренер Михальчук Олександр. Будь ласка, в повному складі.
Стоп, стоп, Лева первый.
Батьки можуть поаплодувати дітям. Кінець сезону. Вони старалися.
Ну раз уже стояли, уже идем. Нет?
Вот он убери.
Капітан команди.
Идемте, ребят. Вовчик, иди сюда.
Е, Сева, Сева, Сева.
Иди сюда, Вов.
І так, приз за волю до перемоги. Ю десять категорія, команда «Я одесит» Міхальчук.
Стали полукруг, полукруг, полукруг.
Будь ласка. Давайте ще раз поаплодуємо дітям. Ну і бронзові призери, які сьогодні і у відборі у нас зайняли третє місце, дуже впевнено за очками. Трошки не вистачило їм, щоб потрапити у фінал. Ну і по матчу бронзовому впевнена перемога на фініші. Е, дуже впевнено та закономірно. Команда еф сі Forward Одеса один, тренер Євген Бурдейний. Будь ласка, бронзові призери. Підходимо в повному складі.
Ура, форвард!
Будь ласка.
Фадеев, останься капитаном. Ты должен сейчас кубок над головой поднять. Тишина така у нас, конечно.
Мало болельщики, болельщики уже устой, тренер. Давайте.
Окей. Оце дать ще чуть громко, чуть шуму дайте.
Ровно, ровно, красиво станьте, ровно.
Так, ну, давайте, батьки, трошки додамо шуму.
Давай ровненько встали.
Бронзові призери вікової категорії дві тисячі п'ятнадцятий рік, команда Форвард, будь ласка.
Давай, пацаны.
Хлопці, всім дякуємо за участь у турнірі.
Давай, давай.
Є фотограф, батьки також підключайтеся на фото. Жень, держи, щоб тобі медаль.